Дитячий верхній одяг RESERVED, демісезон 104. Такий класний бомбер теплесенький. Така також теплесенька. 92, 104 бомбер, 122 такий дуже класний стильний піджачок. Жилеточка теплесенька, 128, 146 бомбер на підкладочці. Жилеточка, 134 теплесенька куртка, 158 жилетка і джинсовий піджак, моделька оверсайз, дуже класна якість, 170. Також теплесенький бомбер 152. На карманчики на кнопочках, внизу також карманчики на кнопочках. Ось така теплесенька в розмірі 128.